Так, очисна споруда на особняк. Типа септики, біосептики, але це є очисна споруда каналізаційна на сім'ю до 6 проживаючих. Там система стоїть на 6 камер, модель AES-6 Small. Заходить брудна каналізаційна вода з будинку, там туалет, ванна, душ. Проходить очищення біологічне і витікає очищена вода, яка не має неприємного запаху. Але так як тут немає ніяких там канав, там придорожніх, дренажних, виконується дренажна траншея, бачите, щебінь. Щебінь під низ, та оранжева труба внизу має отвори, через яка та технічна вода очищена буде просочуватися через той щебінь у ґрунт. Ми сюди її доводимо, ідентично підсипаємо щебінь, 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 і тут ще ми ставимо дренажний колодязь. На низ також буде щебінь і стояти зверху кільце бетонне з бетонною кришкою. Щоб при якихось там, допустимо, весна, дуже багато насичені ґрунти водою, можна було звідси насосом якось трошки відкачати. Або якась пройшлася дуже-дуже потужна, там аномальна злива, і вся вода, просто ділянка вся плаває. Ну, як буває там раз в рік, таке реально буває кожного року. Щоб можна було тут насосом відкачав десь кудись навіть на ту саму дорогу і далі користуєшся, типу, ну, скажімо так, аварійний. По-перше, тут також буде через щебінь просочуватися. Тут, бачите, пісочок, через щебінь, через пісок, через щебінь буде просочуватися, але при аварійних якихось аномальних зливах є, типу, вихід, що можна буде звідси качнути. Будьте еко, обирайте каналізаційні очисні споруди від торгової марки AlpinSS. Будь еко.